Доброго дня, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 812. Нижня чоловіча білизна, кальсони. Ціна за 1 кг становить 1,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 37,5 долара. Звертаємо вашу увагу на те, що залишилися останні два мішка з даної позиції. Встигніть придбати. Для замовлення необхідно лише буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. В даній позиції йдуть як темні моделі, так і ось такі білі та світлі. Залишилося останні два мішка нижньої чоловічої білизни кальсони. Як бачите, йдуть різні розміри та моделі. По кольору йдуть як темні та більш світлі білі. Під час відеоогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Нижня чоловіча білизна, кальсони зустрічаються утеплені та термо. Залишилося останні два мішка. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення залишається вам лише написати нам повідомлення. Кількість товару обмежена, останні два мішка. Код позиції 812. Нижня чоловіча білизна, кальсони. Ціна за кілограм 1,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 37,5 долара. Встигніть придбати нижню чоловічу білизну кальсони, так як кількість товару обмежена. Залишилося останні два мішка. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати. Як бачите, йдуть різноманітні моделі та кольори. Є як більш світлі та темні. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Код даної позиції 812. Нижня чоловіча білизна кальсони.
Вартість мішка вагою 25 кг становить лише 37,5 долара. З вами була текстильна група Кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги! Чекаємо на ваші замовлення.